Радий вітати вас знову у себе на каналі. Хотів вам показати, що у нас в цій грі є лише, не лише боси із соло рейду, але й боси із е, команди, е, із ліги. Командний рейд. Зараз моя ліга вже б'є останній на цей час рівень складності, десятий. Тож хотів би вам показати, яким чином ми долаємо цих босів. Так, ну що, почнемо з цього хлопця. Так, але треба нам замінити Харлі, мабуть, на Рейвен для більш потужного підсилення. Так, щось я її, мабуть, пропустив. Ну, у нас із тегу магія. Для того, щоб вона випадково у нас не померла, поставимо на неї, мабуть, шар нори. Так, а на оцю дівчину поставимо меч двосторонній. Зараз спробуємо такою командою дівчат розвалити цього капітана Холода. Спочатку нам потрібно трошечки набити енергії для спецприйомів. Так, це дуже неприємний модифікатор, він нам може вибивати енергію. Тому треба від нього триматися подалі. Так.
Так як у Рейвен її негативний ефект треба оновлювати, бо іначе він пропаде. Тому я оце і граюся, це міняю їх туди-сюди. Так. Зараз ми оновимо негативний ефект. Ну і от коли у нас п'ять стаків є темряви, то бачите самі, який вилітає великий урон. Тож з цим хлопцем покінчено. Будемо по порядку зростання складності. Другий по складності, я вважаю, тут Фейт. Тому з ним ми теж не будемо церемонитися. Візьмемо одразу сильну команду і підемо в бій. Зараз ми накладемо на нього пробий броні. Треба не в блок зробити спецприйом. Все, ми розігналися. Хто не впевнений в мощі свого бістбоя, то коли бос е, отримує ультім, то краще змінитися тоді отак, підставити якогось іншого персонажа про всяк випадок. І потім добивати. Навіть не буду зараз ультім врубати, ми і без підсилення його зараз заберемо. Тож другий бос також відлетів.
Третій по складності тут, на мій погляд, пугало, через те, що в нього є модифікатор хаос. Мій, насправді, найнайулюбленіший модифікатор для боса. Як я раніше й казав, для нього краще за все брати утопку. Зараз ми, мабуть, візьмемо лише оцих двох хлопаків. Ну як, хлопця і дівчину. Будемо намагатися якомога швидше набити кризову енергію, щоб запустити перший водоспад. Або потік, або як його ще називають. Кожен по-своєму. Ось він пішов. На жаль, ми не встигли зробити підсилення тімом. Можемо пережити. Робін у нас ще й відсотки вибиває з боса. Ця постійна зміна персонажів туди-сюди, звичайно, вимотує. Але ми все одно подолали його. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.